Ранкова метушня у цьому будинку – звична справа. Дитячі голоси наповнюють його вже 17 років. Все розпочалося із старшої в родині Таїсії Іванівни, яка за цей час виховала та випустила у доросле життя 14 дітей. Вона огорнула турботою сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Естафету мами-виховательки прийняла її донька Наталія. Нині вона опікується шістьома дітьми. Це три хлопчика і три дівчинки. Наймолодшій Саші 13 років. Улюблене її заняття – малювання картин за номерами барв. У цій великій родині новорічні вечори завжди затишні і теплі, розповідає дівчинка.
Ну, бувало таке, що ми переодягались, грали в якісь ігри, там дарували друг другу щось і бажали самого найкращого в житті, фоткались, їли, спілкувались.
В цьому році в нас вперше буде Різдво 25 грудня. Плануємо. Найменшій Саші ось післязавтра 13 років поповнюється. Тому діти вже, так сказати, в них свої цікавинки, свої інтереси. Можливо, вони б хотіли десь якісь ще розваги, але, на жаль, зараз ми не можемо це дозволити в зв'язку із нашою ситуацією. Тому ми всі будемо вдома, готуємось, у нас іменинниця, тоді Різдво, тоді мама іменинниця, тоді Новий рік. <laughs> У нас багато на останні дні свят.
Діти таємно готують подарунки, зокрема і для своїх мам-виховательок. А для них, кажуть, найдорожчий подарунок той, що торкається душі, обійми і підтримка. Під ялинку 16-річний Богдан загадав одне бажання на всіх.
Хочу, щоб поскоріше закінчилась війна і ми жили мирно, без всяких взривів.
Його ж мрія більше схожа на життєвий план. Хлопець вірить, що все обов'язково стане реальністю.
Закінчити учобу, зробити свою сім'ю, машина, робота, діти.
Є ще Микита та Влад. Хлопці різні за характером, але мають одне захоплення на трьох – воркаут. Дві старші сестрички навчаються у коледжах. Настя на фельдшера, Марина – майбутня спеціалістка з торгівлі та готельного бізнесу. Велику дружну сім'ю сьогодні відвідали гості з міста і району. Принесли гостинців, спілкувались, цікавились справами та захопленнями дітей. Заступник міського голови Сергій Мілютін каже, забезпечення житлом, допомога з продуктами, відпочинок дітей пільгових категорій – все це обов'язкові завдання для міста. Зазначає, добре, аби всі криворізькі діти мали змогу святкувати в родині, як тут.
Вже біля 200 дітей, в тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, вони отримали родини. І я всім бажаю натхнення, всім бажаю енергії та любові, щоб чути, як тебе кличуть батьки, щоб дорослі чули голоси дітей зі святами, щастя. І от ми бачимо на прикладі цієї родини, яка дивна атмосфера. Всім бажаю атмосфери дива, чуда і щастя.
Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.